В наявності компактний міський седан Mitsubishi Mirage. Вони збираються в Таїланді, на тайський ринок і також на американський. Це 2020 рік, бензиновий двигун об'ємом 1,2 на передньому приводі з механічною коробкою передач. За рахунок механіки вона суперекономна. В чорному кольорі галогенна оптика. І я вам скажу, що досить непогана комплектація. Салон тканинний з механічними регулюваннями, 4 електросклопідйомника, електропривод дзеркал, мультируль. Подивіться, є адаптивний круїз-контроль, датчик тиску в шинах. Пробіг у нього 26 тисяч кілометрів, є камера заднього виду, клімат-контроль однозонний, великий мультимедійний сенсорний екран. Позаду без проблем сяде два пасажира, є підлокітник з підстаканниками. Багажник відкривається з ключа. Називається Mirage G4. Досить цікавий автомобіль з невеликими витратами пального. Запрошуємо всіх бажаючих на тест-драйв. Ми знаходимося в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. Всім гарного дня і до зустрічі!